У Білорусі затіяли раптову перевірку боєздатності армії. Її розпочали за особистим розпорядженням білоруського диктатора Алєксандра Лукашенка. Про це повідомляє прес-служба білоруського Міноборони.
Заходи мають комплексний характер і дозволяють визначити здатність командирів управляти підлеглими військовими частинами та підрозділами при їхньому приведенні у вищі ступені бойової готовності, а також готовність військових частин виконувати завдання щодо призначення у встановлені терміни, повідомляє прес-служба.
Судячи з інформації, перевірку затіяли масштабно, бо Міноборони попереджає громадян, що очікується велике пересування військової техніки дорогами країни, причому не лише трасами національного значення, а й периферійними шляхами. Причину такої раптової перевірки боєздатності білоруської армії в прес-релізі Міноборони не вказують. Натомість командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв восьмого квітня заявив, що обстановка в північній операційній зоні стабільна та контрольована. Зокрема, триває нарощування системи інженерних загороджень у областях, які межують з Білоруссю та Росією. Створюються протитанкові мінні поля на танкодоступних ділянках місцевості та ймовірних шляхах висування противника вглиб нашої території. За минулий тиждень інженерними підрозділами облаштовані декілька десятків мінних полів з використанням більше шести тисяч протитанкових мін. Прорито більше семи тисяч метрів протитанкових ровів та траншей.